Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от маємо асортимент турбін. Так, це от оглядове, і давайте пройдемося. Значить, стосовно гарантії, одразу кажу, що гарантію ми надаємо. Гарантія один рік, але це гарантія розповсюджується на турбіну 6, 7, це виробництво Чехія. І на турбіну, це у нас аналог цієї чешської турбіни, ну це Китай. У них по комплектації, от, ну, щоб ви зрозуміло, це китайська турбіна, отак от шильдик виглядає, бачите, ну, то майже написано, що зроблено в Чехії. По комплектації навіть рукавички вони кладуть, мастила, прокладочки, все в комплекті. По Чехії тут нічого такого немає, вони нічого не кладуть. Але на китайську ми також надаємо рік гарантії, на білорусівську, ну, звісно, не можемо ми надавати, тому не надаємо. По цінам давайте пройдемося. 12,5 тисяч гривень це у нас 6-7 турбіна виробництва Беларусь. Прокладочками вона скомплектована, тут прокладочки під подачу та злив. Тільки паранітові і все, більш нічого вони сюди не кладуть. ОТК, лист є, все це є. Гарантію не надаємо, 12,5. Тут у нас рік гарантії, 6 та 7 турбіна. Отак от шильдик виглядає. Це у нас 7. Тут отак от шильдик у нас виглядає. Це у нас 6 турбіна по Чехії. Так, отак от коробочка, наліпки. І по вартості 17 600 гривень коштують. Що 6, що 7 турбіна. Гарантію надаємо, але одразу хочу попередити, що потрібно спочатку перед встановленням ретельно промити всю масляну систему, промити фільтр, сухий у вас там або масляний фільтр повітряний. В будь-якому разі її потрібно ретельно промити, і раджу там 3-4 рази на рік мити цей фільтр, щоб не виникало потім питань, бо <clears throat> були деякі питання, люди кажуть, от там погнала масло турбіна. Ну добре, висилайте, будемо діагностувати, будемо дивитися. Висилають людину на діагностику, віддаємо, через деякий час нам приходить відповідь. Бруд у маслі, мастило брудне, все, гарантії відмовлено. Ну, тобто, таке от. Також хочу наголосити, що при встановленні, будь ласочка, масло залили в турбіну і крильчаточку провертайте, обертайте її до того моменту, поки не піде мастило в обраточку вже.
Якось так от. Так, по ціні давайте ще раз 14 300. Це у нас підробка, але якісна підробка. Працювати буде. 17 600 це у нас Чехія. І 12,5, то що без гарантії, білорусівська турбіна. Хочу також нагадати, що є у нас відправлення у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм, або в Україні Балтії. Для цього потрібно зв'язати з перевізником Міндаугасом. Це мій номер. Максим мене звати, будь ласка, телефонуйте, якщо потрібно. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Далі буде. Ну, все добре.